Вітаю вас, друзі! Мене звати Катерина і це мій канал Чайна Півонія. Сьогодні я буду робити огляд на новинки від бренду Girl Cult. Бренд випустив новинки у стилі або у тематиці народності Мяо. Це народність або етнічна група, яка проживає на території Китаю. Ця народна група, вона має дуже велику історію і бере початок ще з часів древнього Китаю. Ці люди, які причисляють себе до цієї етнічної групи, проживають у семи провінціях Китаю. Найбільше їх, по-моєму, у провінції Гуанчжоу. У провінції Гуанчжоу там найбільше поселення цієї етнічної групи. Перед цим відео я готувалася та цікавилася цією темою, темою історії. Мені це дуже цікаво. Як ви бачите, ось це дзеркальце, воно має синій колір. Народність Мяо, вона передає перевагу саме синьому кольору в одязі. Також є і інші кольори, наприклад, червоний. І одяг прикрашений срібними прикрасами. Вони і виш-, вшиті в одяг, і є на пояс одягаються, і окремо сережки, і окремо на голову. Там стільки різних видів прикрас, які ви, мабуть, собі <laughs> не могли це уявити. Золото вважається більш цінним, але вони появляють, полюбляють більш саме срібні прикраси, бо вони являються таким прототипом місяця, прототипом якоїсь чистоти. Також ці прикраси, вони містять в собі ось такі а, дзвоники. <laughs> Не знаю, як це назвати, вибачте, я просто забула, як це називається. Воно так дзинь-дзинь, дзеленчить. Вони вважають, що це веде до добру, а також може захищати від злих духів. Вони зберегли свої традиції до сьогоднішнього часу. І такі дуже цікаві моменти я дізналася, що коли приїжджаєте туди, на територію, де мешкає ця народність, то треба знати о, деякі правила поведінки. Наприклад, не можна трогати волосся дівчини. Якщо чоловік потрогав волосся дівчини, то він повинен, як я правильно зрозуміла, три роки працювати на цю сім'ю. А також не можна приймати подарунків від дівчини. Це може якась частина одягу, пояс або щось інше, я не так зрозуміла. Якщо чоловік приймає цей пояс, то він дає згоду на одруження, показує, що дівчина йому теж подобається. А також у них є свої традиції, як пити алкогольні напої, там взагалі щось цікаве. Тут можна дуже багато про цю народність розказувати, бо у неї є дуже велика історія. А також, як вони їдять, наприклад, курку. Там в нутрощі куриці і голову завжди віддають старикам. Крильця куриці їдять діти. Ніжки курині повинна їсти пара. Якщо ти себе не відносиш до будь-якої із цієї груп, то ти можеш їсти тільки інше м'ясо або пити суп. <laughs> Щось таке дуже цікаве. Трошки розповіла вам, щоб ви собі мали якусь уяву про цю народність Мяо. Тому основний колір нової колекції від Girl Cult – це такий синій, бо він присутній у одязі народності, а також такі сріблі, яскраво сріблі прикраси та ось ці дзвіночки. Що ввійшло в колекцію? В колекцію ввійшли три палетки, п'ять помад і три кольорових блиски і один прозорий. Також, коли в колекцію входить ось така скринька, в яку можна складати свою косметику. Ось тут можна класти помади, палетки, тут рум'яна. Вона ось так закривається, зроблена з пластмаси. Ще тут, <laughs> ще тут такий цікавий, така штука, як, вони як дитяча іграшка, як барабан. Для мене це якийсь дивний подарунок, але як є. Колекція має назву «Шаманка Мяо». Чому вони назвали саме так? У основному я хочу сказати, що ця колекція присвячена саме народності Мяо. А чому взяли назву «Шаманка Мяо»? Тому що колекція виходила перед Хеллоуіном, і я думаю, вони хотіли використати цей шанс, <laughs> щоб продати свою косметику. Нові продукти від Girl Cult я вже затестувала вже багато разів, мені дуже подобається, і запрошую вас до перегляду. Для себе з колекції я взяла палетку у відтінку п'ятдесят сім, одну мусову помаду та один блиск. Я ще дуже хотіла спробувати хайлайтер, він мені дуже сподобався.
Але я так подумала, хайлайтерами користуюся я дуже рідко. І мені була шкода грошей на хайлайтер, бо Girl Cult поставив, як на мене, здається, дуже високу ціну на хайлайтер. Він коштує дорожче, ніж сама палетка. Я думала, думала, мені так хотілося, хотілося, і я думаю, ні. Мабуть, я не буду брати, тому що у самій палетці п'ятдесят сім, у відтінку п'ятдесят сім, є такий колір, який дуже е, схожий з хайлайтером. Не знаю, може я зможу якесь знайти відео, або зможу сама порівняти, як на мене по фото, мені він дуже схожий, і я думаю, навіщо е, тратити гроші на хайлайтер, я можу і використовувати тіні, я так часто роблю. Отже, давайте відкриємо палетку. Я хочу спочатку показати, як вона виглядає. Ось така у неї упаковка. Палетка така срібна, але переливається різними кольорами дуже гарно. Мені дуже сподобалася ця палетка, особливо ось цей фіолетовий колір. <laughs> У мене багато палеток у рожевих відтінках. Я думаю, ну куди вже рожеві? І я вже думала пробувати іншу, там синю палетку, але все-таки я не могла зрадити собі. <laughs> Вирішила все-таки ж взяти ось цю палетку. Вони усі гарні. Ви дивіться, що подобається, які кольори вам. Комусь дуже подобається сині. Особливо мені, я не дуже люблю сині тіні. Але є ті, хто люблять, хто обожнює цей яскравий блакитно-синій. Мені подобаються рожеві, нюдові, ось такі фіолетові, ну щось, <laughs> не знаю, щось таке ніжне мені подобається. У палетці є двохром, ось цей рожевий, я зараз вам. І оце теж двохром. Не знаю, в мене може не вийде його показати. Ну, ось примерно так. І ось цей, він такий, здається, білий, але він переливається, він такий дуже вологий, рожевими блискітками. Трохи нагадує двохром блискітки з палетки від flowerknows у відтінку нуль два, це з новинок. Я вже спробувала ось цей фіолетовий відтінок, цей рожевий двохром, ось цей, ось цей, ось цей. <laughs> Можна подивитися буде відео, коротке відео теж на моєму ютубі, як я роблю макіяж з цією палеткою. А сьогодні я хочу спробувати ось ці блискітки, ну, щось зробити, щось інше. З мусової помади я взяла відтінок джі сімдесят вісім, це такий холодно-рожевий, коричневий. Він, до речі, на фото виглядає набагато світліше, але його можна наносити більш тонким таким шаром, він буде більш ніжним, або нас, робити більш такий товстий шар, він буде темніший.
А також я взяла один блиск, <laughs> який мені дуже сподобався. Я такі кольори практично не ношу, може взимку іноді. Але я просто не, не змогла втримати себе, мені дуже сподобався цей колір. Я, може, його не зможу так добре показати. У, у цьому кольорі є сині блискітки. Він дійсно дуже гарно виглядає. Якщо ви любите такі темні відтінки, ви часто їх носите, цей блиск точно вам сподобається. Я вже нанесла тональну основу, пудру, рум'яна, контуринг, і зараз давайте почнемо робити макіяж. Почну з цього самого світлого відтінку. Я вже робила огляд раніше на палетку від Girl Cult, у мене була ось така сіра. Мені дуже сподобалося, вони гарно тримаються, не міняють колір. Але ось ці блискітки, вони можуть трохи осипатися, а може і не трохи <laughs> осипаються. І тіні вони такі дуже пиляться. У цей раз я помітила, що покращили формулу тіней. Блискітки вони такі більш вологі, вони не так осипаються. Матові тіні вони теж не так пиляться, не піднімається ось цей пил. Покращили формулу, мені дуже сподобалося. Зараз ось цей нюдовий нанесу у куточок. Чи буду я сьогодні використовувати цей фіолетовий, я поки не вирішила. <laughs> Подивлюся по ходу. Тіні дуже пігментовані. Гарна якість, вони не змінюють свого кольору на протязі дня і, і не втрачають його. Вау! Я не скажу, що я дуже гарно вмію фарбуватися. Я просто люблю фарбуватися і все. <laughs> Я цьому, я цьому не навчалася. Я просто можу щось подивитися в інтернеті, хто як фарбується, і спробувати це на собі. Ось так я нанесла в куточок і розтушувала. Мені, мабуть, хочеться сьогодні ще додати ось цей відтінок десь у серединку. У гарної якості продукції можна просто не сумніватися. Навіть якщо ви не, не вмієте фарбуватися, ви зможете зробити гарний макіяж, як і я. Так, і зараз повторю ось це око. Ось цей світлий відтінок, він не такий пігментований, як інші. Він просто лягає таким більш прозорим кольором. Просто можна використовувати його як основу, на яку вже накладаються інші тіні. Тоді я спробую нанести на серединку повіки ось ці блискітки.
Кісточкою теж гарно переноситься. Якщо пальцем, то це буде просто зовсім зеркало. Я не хочу, щоб прям так дуже сильно було. Просто хочу легке сяйво. На саму серединку я, мабуть, ще хочу додати ось трошки ось цього двохрому. От хочеться якоїсь ще яскравості, якогось кольору. М, класно змішується. М. Дуже класно. І, мабуть, мені прямо аж проситься все-таки у куточок нанести ось цього фіолетового. Буквально трошки, щоб не прям яскраво було, як я у перший раз робила макіяж з цією палеткою, можна подивитися у коротких відео. І ось цим таким темно-коричнево-червоним я все-таки трошки, буквально трошки підмалюю стрілку. Я от малюю стрілку, я б, мабуть, якщо в наступний раз так буду фарбувати очі, саме так, я б, мабуть, просто взяла коричневу або чорну підводку. Але і так теж добре. Не вимальовую чітку стрілку, просто трошки затемняла. Нафарбувала туш, зробила контур губ. А, мені дуже подобається ця палетка тіней. Я просто не думала, що вона мені так буде підходити під мої очі, під колір моєї шкіри. Це просто ідеальні відтінки для мене. Почнемо з мусової помади. Вона стійка. Ми зараз це перевіримо. Я нанесла трошки бальзам для губ. Я не дуже люблю мусові помади. Я люблю більш такі глянцеві, зволожуючі. Але мені дуже сподобався цей колір, і я вирішила попробувати. Не знаю, чи буде вона така стійка, якщо б і наносити поверх бальзаму для губ. Бо без бальзаму вона реально застигає, вона стійка. Я вже це перевіряла. У помаді присутні такі маленькі-маленькі блискітки, їх на камеру не видно. Дуже гарний колір, можна наносити трохи менше, і він буде більш ніжніший, або більше, щоб був більш темний.
Стирала блиск і згадала, що я не перевірила помаду на стійкість. Ну, думаю, ну ладно вже. На початку кажеться, що дуже темний. Узимку мені подобаються такі темно-коричневі кольори, трошки схожі на кров. От мені дуже подобаються такі відтінки, я не знаю чому. Трошки розташую. До речі, ось ці сині блискітки, вони більше проявляються, коли пальчиком розташовуєш цей блиск. Для такої помади, мені здається, що потрібен більш яскравий макіяж очей. Мені здається, що а, сьогодні цей светр, що на мені, він не дуже підходить і він робить її ще темнішою. Підкреслює темний колір цієї помади, може мені треба щось переодягти. М-м. Соковиті такі, як якась ягода на губах. Я щас, мабуть, подивлюся щось у шафі, <laughs> поміняю щось. Під цю помаду якийсь інший одяг надягну і прийду. Ну що, як вам? Пишіть у коментарях, як вам мій макіяж, як вам косметика від Girl Cult, як блиск. Чи подобається вам таке? До речі, я коли дивилася промо-ролик бренду, там теж був метелик. І якраз тільки що вийшла нова колекція від flowerknows, і вона була присвячена накидки з метеликами, і думаю, і Girl Cult, тут теж метелик, тільки я не розумію, до чого тут метелик. А сьогодні, коли я трошки дізнавалася про цю народність, етнічну групу Мяо, і з'ясувала, що у цієї народності є свої міфи про те, як вони з'явилися на цей світ, як наш світ був створений. Там дуже довга історія, щоб не вдаватися у подробиці. По міфології народності Мяо люди на землі пішли від мати метелика. <laughs> Дуже цікава там історія. Ось, ну це до чого там метелик. Дякую вам велике за перегляд. Щодо косметики, то косметика буде дуже скоро доступна у моєму магазині.
Але у обмеженій кількості поки. Так що, хто перший встигне, тот і має. До речі, будуть доступні також на продаж ось такі дзеркальця, нове дзеркальце. А ось цю скриньку вона вже прийде пізніше, бо я її буду відправляти, відправляти морем. Треба буде час, щоб вона дійшла. Дякую вам за перегляд, мої вам сердечки і любов. Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете дізнаватися про усі новинки від китайських брендів. Мені також дуже хочеться <laughs> розповідати вам набагато більше щось про Китай, але поки не встигаю. Дякую вам!